Що, дозрівають огірочки, погані, гарні, які є, але все закриваємо. І сьогодні хочу показати вам дуже швидкий і дуже смачний рецепт огірків без оцту. Тобто я взяла огірки самі звичайні, обрізала хвостики, взяла кріп, листя смородини, вишні, хрін, поклала на денце, взяла, наклала огірки, це ви все знаєте, як робити. І потім отака чарочка 100 грамова солі, засипала в банку і залила просто холодною водою. Поставила в прохолодне місце, на сонце не ставте, прохолодне місце, і в мене було 5 днів стояли. Отут буде дуже, так щільно не накривайте, просто прикривайте. Отут дуже-дуже буде отак кипіти прямо. Зараз дивіться, бродіння вже завершилося. І подивіться, на огірочках отакий білий нальот. Вам видно білий нальот? Я думаю, що видно. Зараз я ці огірочки просто-напросто дуже добре помию самою звичайною водою. Цю воду я виливаю, вона мені не потрібна. Просто беру і зливаю. І ви бачите, що огірочки, ну, краще робити, в мене просто не було огірків, краще робити іще в літровій баночки, щоб докласти. Але в мене буде неповна банка, тому що з гірками у мене в цьому році проблема. Отак я злила, і ви бачите, що на огірочках все одно є, ну, наче так і змилося, але все одно ще є білий наліт. Зараз просто-напросто беру, отак ставлю і наливаю холодна, сама звичайна вода. Але з хлоркою не потрібно. У мене скважина, ми живемо в приватному будинку, тому в мене скважина. Зараз я наливаю, накрию цей кришкою і дуже добре помию, щоб огірочки були чистенькі-чистенькі. Мила, дивіться, які чистесенькі, чистесенькі огірочки. І зараз наливаю холодною водою повну-повну банку, щоб пішло аж через край. Готую металеву кришечку. Є такий пластик, який кип'яток і одягають на банку. У мене такої нема, тому я візьму кришку і закатаю. Правда, в мене тут баночка нащерблена, ну я думаю, що так, щоб повітря все вийшло. Через край водичка потекла і закатую банку. Виглядають огірочки. Прозорі, лист зелений. Перевертаю, ставлю де хочете, в кладовку, в підвал, просто на кухню. І дістала з холодильника, у мене із того року залишилося, ось дивіться, декілька огірочків. Вони в холодильнику у мене стояли вже під капроновою кришкою. Зараз ми з вами скуштуємо. Це за таким самим рецептом, як я оце вам показала. Вибачте, я відкрила так. Давайте, ну оцей давайте. Дивіться, який він назовні, цей огірочок. Тверденький. Куштуємо.